Доброго дня, мене звуть Ірина і ви на каналі Ваніль і Шоколад. У цьому відео я презентую свій новий рецепт із старою назвою "Чорний принц". Створюючи рецептуру для цього пляцка, я керувалась думкою, вигляд випічки має відповідати назві. Тому в розрізі цей пляцок-торт нагадує корону. Пляцок "Чорний принц" відомий з дев'яностих років, і у моєму записнику є цей перепис. Він складається з какаових коржів і макового крему. Я вирішила створити новий рецепт, який поєднує какаові коржі з шоколадним кремом та маковий корж з кокосовим безе. двісті п'ятдесят грамів меленого сухого маку, сімдесят грамів топленого вершкового масла, сто п'ятдесят грамів меду. Всі інгредієнти вимішати і обсмажити. сто грамів родзинок дрібно посікти. До охолодженого маку додати родзинки та чотири яєчні жовтки. За бажанням додати двадцять грамів рому. Ром дуже підходить до макової випічки. Для кокосової маси збити в густу піну чотири яєчні білки. Додати сто п'ятдесят грамів цукру, продовжити збивати. До білкової маси додати сто грамів кокосу. Для цієї випічки готуємо форму двадцять один на двадцять п'ять сантиметрів, яку потрібно викласти пергаментом та змастити олією. З макової начинки потрібно викласти п'ять смужок у формі трикутників. На мак викладаємо білкову масу з кокосом. Випікаємо сорок хвилин при температурі сто сімдесят градусів та двадцять хвилин при температурі сто вісімдесят. Випечений корж залишити до охолодження. Охолоджений зняти з пергаменту. Потрібно приготувати тісто для трьох какаових коржів. Збити у густу піну шість яєчних білків.
Додати сто п'ятдесят грам цукру, продовжити збивати. До маси додати шість яєчних жовтків, сто п'ятдесят грам топленого охолодженого вершкового масла, шість грам розпушувач випічки, сіль та ваніль. Все вимішуємо. Додаємо сорок грам просіяного какао та сто двадцять грам борошна. Тісто розділити на три рівні частини, кожна вагою приблизно двісті шістдесят грам. Коржі випікаємо у формі двадцять один на двадцять п'ять на пергаменті, змащеним олією, п'ятнадцять хвилин при температурі сто сімдесят — сто вісімдесят градусів. Готуємо шоколадний крем. чотириста грам згущеного молока, сто грам сухого молока, п'ятдесят грам просіяного какао, сто грам чорного шоколаду, сто грам масла, вісімдесят грам сметани та двадцять грам рому або коньяку. Помішуючи, розчинити всі інгредієнти на вогні чи на водяній бані. Крем перетерти блендером в однорідну масу. Збираємо пляцок. Крем розділити на три або чотири частини. Якщо у вас буде три частини крему, тоді змащуємо тільки коржі. Якщо ви ділите на чотири частини, тоді четверту залишаємо на боки пляцка. Готову випічку помістити в холодильник на дванадцять годин. За бажанням кожній порції можна надати форму корони.
Пляцок вийшов надзвичайно смачний, шоколадні коржі вкриті медовим маком та кокосовим безе.